Добрий день. Ми в нашому розсаднику знаходимося разом з моєю мамою Надією Анатолівною. Вона вам розповість зараз про туйки. Якщо когось цікавить, будь ласка, звертайтеся.
Ми знаходимося на ділянці туй. У нас є декілька сортів туй. Ось у нас туя західна форма, Колумна, да.
Колумна.
Ростуть вони такими пірамідами. На осінь і зиму трошки змінюють колір, такий коричневатий, а влітку вони темно-зелені. Живців вирощуємо, але формуємо одно з одним
Стеблом від 50 см до 1,5 метра.
да, навіть більше 80, да, вже?
Ось, бачите як? Он.
70, це 70.
70.
Ось тут. Це 80 сантиметрів. Ось.
Не поспішай, я хочу, щоб видно було.
Да.
Он так постав.
Да. Ось, будь ласка.
О, зараз почекайте хвилинку. Он 80. Від ґрунту міряємо до самого верхушечки, вершечка.
Так. Так. Так.
І маленькі ось тут є менші.
Так, це так є. Ну, то ці туї ми 4 рази пересаджуємо. До дня реалізації у нас виходить 4 рази. Бо перший раз це живцювання в парничку, другий раз ми висаджуємо густесенько на грядку або у шкілку. От. Потім ми висаджуємо, трошки ширше розсаджуємо, і четвертий раз уже з гарно сформованим комом пересаджуємо на експозиційну площадку, експоплощадка, яка знаходиться там у другому місці від нас. І там уже вона росте до того часу, поки її заберуть. За 4 роки наростає дуже гарний ком. Ком – це дуже багато мілкого коріння, яке дуже гарно тримає сформованого, життєздатного, яке дуже гарно тримає землю. І ми собі спокійно викопуємо, і людина забирає, зразу садить, і ця рослина йде в ріст. Ну, можна вирощувати і в контейнерах, але в контейнерах виходить, що, можливо, для нас би було це легше трохи, але в контейнерах ще коріннячко так заплітається дуже за цих 3, 4, 5 років, поки вона виросте до того, ну, часу, да, момент реалізації.
Моменту реалізації.
Потім їй трошки важче вже прижитися в новій землі, бо те коріння воно буде надірване і йому треба відновитися. А таким от методом дуже легко. Ви забираєте, садите, воно зразу, тільки зразу йде в ріст вже. Просто треба дуже добре його ну, притоптати, щоб і залити добре, для того, щоб там не утворилася пустота між корінням і ґрунтом.
Угу. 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 Корінням і ґрунтом. Угу.
Ось на другу сторону у нас діляночка із Смарагдом.
Туя смарагд.
Да, туя смарагд. Туя смарагд трошки інша. Не встигаємо ми вирощувати до, ну, саме більше у нас були 70-80 сантиметрів, якщо за сезон вирощується так, ну, 50, 40, 50 сантиметрів, буває 60. От, ось подивлюся зараз, що в нас тут є. 55 сантиметрові в основному.
А ну покажи.
Ну, ось.
Угу.
От. Чому так? Тому що туя так само вона пересаджується 4 рази, але туя смарагд дає приріст до 15 сантиметрів, а туя колумна дає 35-50 сантиметрів за сезон. Тому так виходить.
Угу. А, вона повільніше росте просто.
Так, і вона така дуже, бачите, яка.
І вона більш популярна, я так розумію, так?
Ні, і та популярна всі, кому, на який смак <laughs> людей.
Угу.
Але вона теж трошечки змінює свій колір.
Красива дійсно ця смарагд.
Да, вона дуже, дуже гарна.
Дуже гарна.
Та, а ось тут є діляночка із даніками, з туями даніками. Ось так покажи їй аж так ближче, як у неї.
Угу. Кругленькі такі вони.
Да, вони виростають, ну так, за все життя, можливо, виростуть до 80 сантиметрів.
У висоту.
Висотою, так.
Угу. А в ширину?
Це їх не треба, ну, в ширину дуже гарно вони можуть там і 60 сантиметрів, і 70 дати.
Кубельця такі будуть, да? Угу.
Так, і їх не треба стригти, чим вони цікаві дуже.
Угу.
Ну, там ще деякі туї є золотиста, вон туя є, варієгатні туї є.
Покажи. Хочу показати висоту. Вони геть манюнькі, бачите? Вони до 10 сантиметрів висотою.
Але це вони трьохрічки вже.
Це вже 3 роки і до 10 сантиметрів у них висота.
Да. Ну, вже третій раз вони пересаджені. От, ще один раз вже на експоплощадку підуть і вже більше не будуть пересаджувати.
Угу.
Кома вже в них будуть гарні. Ось їх іще ціла плантація є.
Маленьких?
Оце в шкірці вони. Ось тут вони в шкірці. Бачиш, це далі.
А, ось до вони. А я думаю, що за макадьоби тут ростуть?
Так, їх тут. Ось оцей рядочок покажи, бач?
А, боже, які маленькі, да?
Ну, вони вже не маленькі вже.
Ні, ну але ж у них навіть шишечки воно є вже.
Де, то не шишечки.
А що це таке?
То щось покоричневіло.
Насіння чи що?
Ні.
Оце що це таке?
О, а чого це вони?
Ну.
А як це так сталося?
О, бачиш, ти й сама не
Ну, це, мабуть, вони бралися уже, я не знаю, не можу вам сказати, ну, вони тут всі беруться з дорослого.
із дорослого дерева чи що?
Але чого це у трьохрічок, чого це в них вже, ну, да.
Диви, диви. Шишечки такі. Це насіння ж, да?
Значить, вони так живцювалися.
Угу.
Можливо, це не їхнє насіння, а бралося, ну, з таким, знаєш, із цих, що тримають на собі насіння, із маточників, да.
А, таке гілок.
І воно просто не відлетіло. Бо це не може так бути.
А, може бути. Ну да, це ж вони ще ж дітки, а що ж вони?
Так, це не може так бути.
Такі манюнькі.
Так. І ще в нас є ще тут.
Так, якісь ще є там, да? Угу.
І ще в нас є Ось це шкілку тут показано. Ось, бачиш, шкілка.
Це які також ці?
Це другі, да, ну, да, тут різні. Ми зразу шкілки, бо тут є і смарагди, бачиш, он там смарагд, і ці даніки ми туди забрали, а тут є колумни і смарагди.
Угу. Ага.
І отам ще шкілка.
Угу.
Це, считай, вони два рази ці пересаджені. І оці три, і оці три рази вже пересаджені.
А, ось я. Угу.
Так. Отам ще шкілка є, бачиш, он там.
Угу.
То з парника зразу.
А з того боку зараз ще покажемо.
Так.
Ну, вибрати можна будь-який розмір. Так, двохрічки ти ж уже також продаєш маленькі.
Ну, якщо людям дуже треба, ну то. Але двохрічки в основному, не, ну, в основному двохрічки.
Ну, це той, хто хоче трохи дешевше. Не бажано, так?
Ні, люди не беруть, бо їх ще навіть і не видно.
Да? Не видно, ну да, що воно якісь.
Да, що ж тут, да. А це чого? Бач, тут ще навіть і даніки є, тут різні сорти ще є.
Угу.
Тут ще хай вони підростуть, ми їх тоді розсадимо уже по сортах.
Угу. Угу.
От. Ну це, а чого вони в такому вигляді? Бо снігів було ж багато.
Так, ну то звичайно, це ж тільки березень, тільки сніг зійшов, і ми вже починаємо показувати.
Так.
Треба, щоб воно пішов теплий дощик, воно розправилося, на сонечці трошки відійшло, випрямилося. Це ми просто, що зараз вже сезон, іменно, що треба зараз вже купувати і висаджувати, ну, щоб не чекати вже дуже тепла, правильно?
Так, да. Ну, взагалі, саме краще дерева, кущі саме краще садити, коли вони сплять. То от бувають такі теплі зими, що можна і зимою посадити, аби не було вже сильних морозів.
Так, ну то ж я ж про те. Ну, так.
Ну, у нас останні роки сильних морозів, ну, якби не було таких.
Угу.
Чим сильний мороз? Мороз страшний для рослин, бо коли ти посадив, і потім, якщо там більше 20 до 30 градусів і довго може витиснути рослину із землі.
Угу.
От, через що, якби не бажано.
Ну, зараз вже весна, вже про зиму казати таке, вже якраз треба якраз.
Да, зараз вже все, зараз вже таке. Так, а оце у нас шкілка в основному смарагдів.
Угу.
Бачиш, як теж ж після снігу воно ніяке.
Ну, так. Ну, да.
Ну, але пройде час і...
Ну, але ж приживуться, це ж таке діло вже.
А як же?
А оці маленькі, це оці
А то вони просто ще це ми позаторік перед війною посадили в шкілку, і торік нічого ж їм не робили.
Ага. Угу.
О, це два рази тільки пересаджені. Оце вже їх треба буде пересаджувати по третьому разу, якщо звідти більше заберемо, о, то всі вже пересадимо вже в четверте, на третій раз отою, так би мовити.
Угу. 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 Це ця західна, да?
Ну, коло не видно, це колумна, так.
Колона видно.
Да.
Колумна.
Це вся колумна.
Угу.
А там видно, бачиш, що цю даніку. От.
Там далі Даніка, воно там.
Да. Все, йдемо покажемо ще більше там на тому участку.
Давай. Ось ми прийшли сюди. Оці, що вищі.
Так, це десь такі, як я, десь 1,60 м.
Угу. Ну, є трохи нижчі, он на 90 сантиметрів, метр є. Ось, і такі вищі, бачите, високі. Це такі саме більше беруть, да, люди такого розміру.
Колумни. Так, так.
Такі беруть від 70 сантиметрів до 1,5 метра, так люблять брати.
Угу. Да, вони тут гарно ростуть, до речі, тут їм подобається.
Ну, це четвертий раз вони сюди пересаджені.
Угу.
Це експозиційна така площадка.
Угу.
От ми сюди їх забираємо, люди звідси забирають. Тільки забрали, ми нові привезли звідти.
Угу.
І все.
Посадили, да.
Так.
Ну все, якщо треба комусь, будь ласка, звертайтеся. Всі питання до Надії Анатоліївни по телефону. Так?
Так.
Номер телефону закріплю у коментарях. А там воно вже кури дивляться. Дивіться, вже нас почули і дивляться. <laughs> Ти бачила?
Що?
Воно <laughs> стоять усі дивляться.
Почули, що ти прийшла.
<laughs> Все, друзі, всім пока-пока.